Мої шанування, панство! Слава Україні! Це Золоте Таро. І я хочу подивитися таку тему на наступний тиждень, що чекати, що дадуть вищі сили, а що можуть і забрати, бо вам це більше не потрібно. А такий розклад мій, я автор цього розкладу, він виглядає так, як веселка зверху, а знизу як лінія. Веселка показує, як вищі сили будуть вам допомагати, в чому хочуть вас спасати, що хочуть надати і як все буде у вас іти. Для всіх нас, українців, хто розуміють українську мову, ви, може, живете в Україні, чи, може, ви тимчасово виїхали, чи, може, ви іммігрант вже давно. Це не важливо, у вас Україна в серці. І для всіх українців я роблю відео. Верхній ряд показує ваше життя, ваше, ваше щастя, показує а, такий оптимізм, що хоче вища сила вам надати, яку допомогу. А ряд, який буде знизу, там по дням тижня, з понеділка до неділі. Поки я карти а, вибираю, тут, бачите, інтуїтивно, а, взагалі завжди, і показую вам, і розказую, як я буду трактувати цей розклад. А спочатку давайте зробимо його. Ми тут бачимо зірка, п'ятірка пентакльова, лицар мечовий, двійка кубкова, карта трансформація, карта Верховний Жрець. Далі ми бачимо дев'ятку пентакльову і карту Закохані, старший аркан. У нас з вами тут є раз, два, три, чотири, чотири старших аркана. І цей тиждень, коли ви дивитесь розклад, буде дуже значимим для вас. А ви в цей тиждень можете багато чого подолати, знайти себе, може знайти якусь працю чи якусь невеличку справу, яка може дати вам гроші. Чи ви можете щось здійснити для себе чи для родини, бо чотири старших аркана. Наступні, наступні карти показують нам день тижня. А перший день у нас понеділок, і там десятка мечова, потім вівторок карта імператриця, а на середу виходить четвірка мечова. І давайте поки що подивимося, що понеділок нелегкий день. Може, ви будете себе почувати не дуже добре, може, будете нервувати, чи щось не буде не виходити, але вівторок все буде гаразд, все вийде, як ви хочете. Середа не дуже легкий день, бо там є карта мечова. На четвер ми бачимо вісім пентакльова, На п'ятницю ми бачимо з вами дев'ять мечова і на суботу туз кубковий. А тут легко побачити. Четвер добрий день, можна гроші буде отримати, чи заробити, чи, чи, чи щось дуже вигідно купувати можна. А четвер не дуже гарна карта, треба себе пильнувати. А тут вийшла карта на неділю, карта The Hanged Man. Підвиш... Я не знаю, як її сказати українською мовою, бути, бути з вами. А, як, ну, ще, я завжди з вами щира, я не знаю, як це сказати. Бо в мене немає перекладу карт Таро на українську мову. І я хочу запросити всіх глядачів, щоб ви навчалися англійській мові. Бо Україна тепер вступає в країни НАТО, вступає в країни Євросоюзу, і ми повинні спілкуватися з світом. Але ж, щоб спілкуватися, треба знати англійську. Всі люди, всього віку, мені здається, що люди старшого віку ще й краще можуть навчитися, бо є більше вільного часу взагалі у людей. Мушу сказати вам, що понеділок, середа і п'ятниця не дуже добрі дні для того, щоб щось починати, чи щось купувати коштовне, чи робити якісь висновки, чи приймати рішення. Але вівторок, четвер, субота і неділя дуже гарні дні для цього, щоб зустрічатися, якісь ідеї будуть приходити, добре себе почувати. І десь помаленьку йти вперед до того, щоб всі ваші мрії здійснялися. Неділя – день повільний, коли треба а, себе шанувати, може відпочити трошки більше. В суботу можна щось купувати чи зустрічатися з людьми. Такий день дуже щирий, коли все буде виходити так, як ви хочете для себе. А найкращий день на тиждень тут вівторок виходить. Вівторок і четвер. Дуже гарний день для праці, для фінансів, для того, щоб досягати вашої мети. А тепер подивимося зверху карти, вони так виглядають, як веселка.
і приносять щастя. По-перше, ці карти говорять про духів з вашого роду, духів ваших предків. І ваші предки вас дуже люблять, хочуть, щоб з вами все було гаразд, захищають вас. Карта зірка говорить, що ви будете щаслива, красива, будете сяяти здоров'ям і радощами. Але п'ятірка Пентакльова застережує вас, щоб ви не купляли те, що вам не потрібно сьогодні. Бо тепер гроші дуже змінюються, я буду про це говорити багато наперед в наступних відео, і не треба нічого купувати на, на наступний час, тільки на те, що треба сьогодні. А мечовий лицар може показувати агресію людей навколо вас, будьте обережними. Двійка кубкова говорить, що буде з вами все дуже добре, бо тут, може, ви зустрінете свою долю, якісь стосунки з кимось будуть дуже кохані, дуже приємні стосунки. У вас буде все гаразд і на роботі, і вдома. А карта смерті говорить, що необхідно покинути те, що було у вчорашньому дні, бо неможливо жити там, чого вже немає. Знаєте, як ворог, він хоче а, назад у Совєтський Союз. Ну, це неможливо. Насамперед, Совєтський Союз то була дуже-дуже погана, а, як то сказати, погана система. Бо а, московити, вони колонізували всі країни навколо себе. І ми, українці, на собі це дуже, дуже сильно сприймали і е, мучилися за те. І тут е, я просто нагадую вам, як ті люди, що хочуть повернути час, неможливо повернути час. Неможливо клейм якусь територію. Ну, клейм – це сказати, це моє. Бо тепер світ такий, як є, і неможливо сказати, це моє, і піти агресією. Всьому, всьому світі тепер ж того немає. А вони не знають, бо вони не знають, може, англійської мови, їм, їх правителі їх обманювали, що не можна а, загарбувати своїх сусідів, не можна бути агресивними до сусідів. Їм їх правитель говорив, що треба так робити, бо, бо чим більш нас територій, тим вони думають, що вони більш заможні. А це не так. Тепер не територія красить людей, а як люди живуть на тій території. І тепер, коли ми повернемо всі свої території назад в нашу Україну, ми почнемо там по демократії дуже гарно жити і бути дуже заможніми. І за те треба забути про те, що було. Не те, що забути, а там немає нічого доброго, особливо в всьому Совєтському Союзі, нічого доброго немає. Я чула, що дехто з українців також шкодує за совєтськими часами. І це за те, що ніколи не, не було зазначено, скільки було поганого за часи Совєтського Союзу. Тепер ми мусимо це все зазначити, щоб люди знали і не, не мріяли за те, чого вже немає. І цей розклад це показує. Наступна карта, Верховний Жрець, показує два ключа. Тут Верховний Жрець має один ключ від раю, другий ключ від аду. А насправді ми всі маємо в собі всередині і ад, і рай. Ад, коли ми чогось боїмося, чи не віримо в свої сили, чи ми такі, знаєте, немає енергії в нас, і коли нам нічого не хочеться робити, бо немає ніякого успіху. Це наш власний ад, якого ми повинні позбутися. І рай – це, це коли ми віримо в себе, коли у нас гарний настрій, бо людина тільки сама відповідає за свій настрій. І ця карта вам нагадує про це. Дев'ятка пентакльова говорить, що там, де ваша рука, бачите, там більше пентаклів. А там, де ваша свобода, там, де сокол, там менше пентаклів. І вона говорить прямо, що те, що ви руками робите, ну, те, що ви працюєте, вам буде давати великі гроші. Але ж буде менше свободи, волі, бо, власне, ми багато часу витрачаємо, коли ми працюємо. І тут говориться, що треба працювати, там у нас шість пентаклів, а там, де, там, де воля, свобода, відпочинок, там тільки три пентаклі. То якщо у нас день має, давайте скажемо, шістнадцять годин, то ми мусимо працювати десь, може, вісім-дев'ять годин, а, а, а шість годин відпочивати, чи для родини щось робити, чи переключати свою активність, робити щось друге, там їжу приготувати, чи прибратися у себе в мешканні. І це правильний закон а, Всесвіту. Карта закохані, The Lovers, старший аркан, показує щастя, показує перехід на новий етап. Тепер, власне, коли ми вже визволяємо нашу країну, а це забере якийсь час, не будемо просто чекати, а будемо влаштовувати своє життя. Хто живе в еміграції, хто в Україні. Треба знати, що ворог ще сильний, і нам, щоб його подолати, ж треба мати багато терпіння і багато допомоги від наших партнерів, друзів. І не забуваємо, що самим кращим партнером для нас є Америка, бо Америка дає нам великі-великі кошти для цього, і ми їм дуже вдячні. Не слухайте тих, хто говорить погано про Америку, бо Америка допомагає нам бути незалежними і відстояти свою територію. Це новий рівень розуміння.
Отакий розклад на тиждень. Трошки ми поговорили про життя і про вас. Пишіть коментарі. Мені все цікаво читати. Я дуже вас люблю, бажаю вам щастя, щоб ви жили в щасті, в здоров'ї, все було з вами гаразд. А я буду з вами скоро дуже бачитися. Слава Україні і героям слава!